Привіт! У цьому мега зручному ігровому кріслі, яке ви можете придбати на нашому сайті, я продовжу знайомити вас з ігровими девайсами від компанії A four Tech та її брендом Bloody. І сьогодні у нас на огляді бюджетна ігрова мишка A four Tech Bloody E S сім. Нумо до огляду! Почнемо з пакування та комплектації. Мишка постачається в картонній коробці, виконаній у фірмових кольорах бренду – чорному і червоному. А оскільки девайс бюджетний, то до комплекту, окрім мишки та інструкції, більш нічого не входить. Мишка передбачає підключення через ю ес бі, як і більшість сучасних девайсів. Сам штекер ю ес бі має посилену конструкцію, яка буде запобігати пошкодженню кабелю в місці з'єднання. Кабель має захисне нейлонове оплетення та довжину сто вісімдесят сантиметрів, якої з надлишком вистачить для комфортного використання за будь-яким столом. Корпус девайсу виготовлено з матового пластику, який запобігає вислизанню з руки та набагато більш практичніший за, наприклад, глянцеві корпуси. Гумове покриття має тільки колесико скролу. Під колесиком розташовані додаткові клавіші, які дають змогу швидко змінювати ді пі ай в діапазоні від тисячі до шести тисяч, а також додаткова клавіша, на яку можна запрограмувати певну дію за допомогою фірмової утиліти. Свічі основних клавіш, за заявами виробника, мають ресурс у десять мільйонів натискань, клікають чітко та з тактильною віддачею. На нижній частині мишки розташовано оптичний сенсор від PixArt і чотири тефлонові ніжки для кращого ковзання по поверхні. Ніжки могли б бути і більшими за площею, але і так добре. На лівій частині корпусу розташовані традиційні додаткові клавіші, які за замовчуванням у Windows виконують функцію вперед-назад. Оскільки мишка хоча й бюджетна, але ігрова, не обійшлося і без ар джі бі підсвічування, яке перемикається при зміні режимів ді пі ай. Підсвічується вставка на нижній грані спинки, логотип Bloody та вставка у колесі скролу, ну і простір навколо нього. Налаштувати підсвічування можна через ту саму фірмову утиліту, яку потрібно завантажити з сайту Bloody. Коротко пробіжимося по утиліті та її можливостях. На першій вкладці можна перепризначити клавіші та налаштувати програмовану кнопку М. На неї можна призначати будь-які макроси чи функції. На другій вкладці можна відкалібрувати сенсор, а також більш точно підлаштувати значення ді пі ай під себе, а також швидкість мишки. На третій вкладці розташовано розділ з макросами. Ну і на останній вкладці можна більш тонко налаштувати підсвічування мишки. У підсумку про Bloody E S сім можна сказати, що виробник залишився вірним своїм традиціям та випустив недорогий та якісний ігровий девайс початкового рівня, здатний подарувати вам багато приємних годин в улюблених іграх завдяки використаним в ньому продуманим рішенням. Мишка зручна, швидка та дає змогу підлаштовувати її під свої потреби.
А на цьому в мене все. Якщо вам сподобався цей девайс та наш огляд, ставте лайк, підписуйтеся на канал та беріть участь в розіграші, деталі якого ви традиційно зможете знайти в описі під відео. Бережіть себе і успіхів! Па-па!